На Тернопільщині чергова група бійців, які поповнили лави об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», приступили до первинного етапу навчання. Щодня на полігоні під керівництвом досвідчених інструкторів вони відпрацьовують тактичну стрільбу, правила надання домедичної допомоги, тактику ведення бою.
Слухачі проходять навчання в нашому підрозділі, де здобувають навички з тактичної медицини, вогневої підготовки, тактики. В загальному слухачі мотивовані, націлені на здобуття нових знань, які їм пригодяться згодом.
Бійці тренуються в умовах, наближених до бойових. Особливу увагу під час навчання приділяють вогневій підготовці, адже у складі навчальної групи є ті, хто вперше взяв до рук зброю. Слухачі наполегливі у вивченні нового матеріалу, розуміють, що такі навички допоможуть зберегти своє та чуже життя на полі бою. Боєць з позивним «Еней» – новачок у військовій справі. Коли розпочалася війна, хлопець одразу повернувся з-за кордону додому. Займався волонтерством, допомагав військовим, внутрішньо переміщеним особам. Почувши про формування бригади «Лють», без вагань вирішив, це його шанс стати на захист України.
Це штурмова бригада, тому я думаю, що кожен розуміє, чому і де ми будемо працювати. І так я усвідомлював, тому і в цей підрозділ. І це одна із причин, чому я сюди пішов, бо я ж не хочу сидіти десь там на третій лінії чи на другій лінії. Я хочу, безумовно, приймати активну участь у бойових діях.
Це перший етап підготовки бійців об'єднаної штурмової бригади. Надалі вони більш поглиблено опановуватимуть військову службу за обраними напрямками та пройдуть бойове злагодження.